Ого, це що, шортс? Взагалі моя присутність на Ютубі знову падає через навчання, тому хай цей шортс буде маленькою компенсацією моєї справді незадовільної активності. І я вам покажу мій звичний день уніку, який на п'ятдесят відсотків винний у моїй втомі, решта мої самонакрути та емоційні брейкдауни. Іноді зручно йти на пари, коли деякі корпуси поєднані між собою, не треба обходити. Люблю сходи, ну ел пе, дякую, <laughs> я стабільно захекана. На парах я зазвичай слухаю, або не дуже. Також періодично дивлюся в дзеркало в туалеті на себе, щоб знати, чи я норм виглядаю. Сам туалет бажає кращого. Зараз тепліше, тому я можу піти до одного місця неподалік, у якому є кілька лавочок, але я найбільше люблю місце із великим столиком. Я там можу читати або малювати, поки є час перед парою. Після пар можу просто перейтися центром міста, а потім одразу додому. Якраз погода сьогодні сонячна, просто чудова. Окей, дякую за перегляд. Чесно, надіюся бути більш активною та якось це все нормально поєднувати. А наразі бувайте!